Чому ви недозаробляєте на особистому бренді? Як це змінити? Розберемо на прикладі зірок, блогерів і звичайних експертів, які тільки йдуть в особисте проявлення. З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. Більше сімнадцяти років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І я пройшла шлях від піару топових зірок в шоу-бізнесі до маркетингу продуктів, які ви споживаєте щодня. І сьогодні на прикладі тих же зірок і блогерів, реальних кейсів, ми розберемо, чому одні заробляють мільйони, не маючи великої аудиторії, а інші, маючи мільйонну аудиторію, недозаробляють. Розберемо на прикладі двох класних дівчат: Маші Єфросиніної, відомої зірки, яку знає вся Україна, і блогера Богдани Гончарук, яка не має мільйонної аудиторії, но заробляє мільйони значно більше, ніж Маша Єфросиніна. Чому? В чому ж секрет? Чому Богдана заробляє мільйони, а Маша ні? Секрет в стратегії, в монетизації, а ще в мисленні. Стратегія монетизації у Маші є. І досить вона хороша в порівнянні з іншими медійними зірками. Більшість медійних зірок взагалі не будують ніяких стратегій монетизації, їх зробило телебачення зіркою, телебачення принесло можливості, от вони і їх і взяли. А вони пішли з телебачення і вони не знають, що з тим робити. То Маша якраз приклад цієї зірки, яка пішла з телебачення і почала свій монетизовувати особистий бренд. В неї є свій YouTube канал, який має монетизацію, є класне шоу, є інтерв'ю, різні формати. У Маші є благодійний фонд, який теж має монетизацію за рахунок грантових можливостей, за рахунок її імені, їй легше отримувати ці грантові можливості. Ну і крім того, це допомагає транслювати певну місію в рамках тієї ситуації, яка відбувається в суспільстві. Тобто, якщо ми подивимося на особистий бренд Маші, він дуже класно трансформується зараз і розкривається в умовах України. Її діяльність по благодійному фонду, вона класно співвідноситься з тим, що відбувається в суспільстві, вона допомагає жінкам, тим самим транслює певну місію, і тим самим вона починає отримувати запрошення вже як мотиваційний спікер на якісь а, жіночі заходи, форуми, як модератор. Вона стає ще більше такою відомою, прийнятою, поважною особою в світі жінок.
І це класно, тому що дуже багато зірок не йдуть в цю історію монетизації особистих брендів, вони пішли з телебачення і стухли. Маша яскравий приклад того, як вона усвідомлює цінність свого особистого бренда і йде в його монетизацію. Але вона недоотримує навіть половини того, що доотримує Богдана. В чому ж секрет? А секрет, секрет в стратегії і в продажах, і в цілях. Тому що стратегія починається з цілей. У Маші є стратегія, і ціль прослідковується, можливо, навіть в подальшому якась політична, тому що я бачу навіть інтерв'ю іноземні, інтерв'ю з представниками НАТО. Тобто, якщо Маша цілить в подальшому її довгострокові цілі в політиці, то її проявлення і її способи монетизації є зрозумілими і, в принципі, виправданими. Тобто на даному етапі Маша Єфросиніна, маючи мільйонну аудиторію в Інстаграмі, в Інстаграмі заговорилася, маючи підписників на Ютубі, маючи свій Ютуб канал, вона має монетизацію від Ютуб каналу і інтеграції від брендів, які, ну, оплачують їй рекламу. Крім того, вона отримує плату за виступи як мотиваційний спікер, як модератор на якихось заходах зараз для жінок. Тобто, якщо раніше це була корпоративна історія, то вона от адаптувалася класно під середовище, під те, що відбувається, і її стратегія досить адаптивна, видно, що працює професійна команда. Що стосується Богдани, Богдана має мільйони, причому системно, а різниця лише в тому, що стратегія її особистого бренду відразу була монетизація. Вона не просто збирає аудиторію, вона відразу має продукт, який дає можливість провзаємодіяти з нею будь-кому. Такий продукт, цінність якого вона доносить, що він є необхідним для кожного українця. І, відповідно, її знання, її впізнаваність їй приносить мільйони доларів. Але їй приносить мільйони доларів не тільки її впізнаваність, їй приносить класна стратегія, класні продукти і найкрутіший навик продавати. Вона дуже якісно доносить цінність продукту і продає на високі чеки. І робить це системно, робить це з командою. І вона приклад того, як людина, яка пішла у власне проявлення, інвестує туди свій час, свої гроші, вона інвестує в команду, в маркетинг, в піар, і відповідно так, вона на цьому заробляє. А як інакше?
А якщо ви просто проявляєтесь, не маєте стратегії монетизації, ну то як ви хочете на тому заробити? Навіть зірки з телебачення, вони йдуть в закат після того, як йдуть з того телебачення. Тому що на телебаченні було комфортно. У них знали відразу мільйони людей, любили, брали автографи. На телебаченні їм платили заробітну плату, плюс завдяки тому, що їх знали на телебаченні, вони отримали ще якісь рекламні контракти від телебачення, да, на тому більше заробляло телебачення, ніж вони, ну і ще якісь додаткові корпоративи. І якщо ця людина після того, як має вже впізнаваність і знання, і аудиторію, не йде і не будує свою власну стратегію монетизації, не інвестує в маркетинг і в піар, то вона йде в закат. Це яскравий приклад. Тому що мати мільйон підписників – це не дорівнює мати мільйон доларів. Ви можете мати маленький блог і вже на ньому заробляти. Маша могла би на своєму ютуб-каналі теж заробляти ті самі гроші, ще більші, ніж Богдана. До прикладу, в Богдани не такий системний, не такий цікавий, можливо, як у Маші, YouTube. Немає таких великих охоплень, але Богданин YouTube, кожен її підкаст, він не витратна стаття, а прибуткова. Тобто там підкасти продаються за десять тисяч доларів. Тобто він відразу окуповує затрати на його виготовлення, плюс йде заробіток. У Маші такої історії немає, відповідно, в неї її YouTube залежить від того, дивимося ми його чи не дивимося. А, відповідно, може бути монетизація від каналу, якщо його гарно дивимося ми. І друге – це монетизація за рахунок інтеграції брендів. Я, до прикладу, цей YouTube, який ви бачите, він мені теж вже приносить першу тисячу доларів отримав. Допоміг отримати мою першу тисячу доларів. Чому? Тому що в мене теж є стратегія і монетизації цього каналу. І свій перший підкаст я вже теж продала. І в мене в моєму інстаграмі тисяча підписників. Але ця тисяча вже мені чотири тисячі доларів теж принесла. Тому що в мене там теж є стратегія монетизації. Якщо її немає, ви просто розважаєте людей, ну, ви можете мати мільйон підписників, але це вам грошей не принесе. Тож, якщо ви вирішили йти у власне проявлення і розповідаєте собі історії, що ви ще не Маша Єфросиніна або ще не Богдана Гончарук, то це всього-навсього історія. Монетизовувати особистий бренд ви можете вже на старті. Як це роблю я? Я все життя працювала з зірками, я володію цими інструментами, я раніше допомагала іншим, а зараз допомагаю собі, так само можу допомогти вам. Якщо ви не знаєте, з чого почати, я запрошую до себе на маркетинг-розбори щочетверга за ваші коментарі, запитання під відео. Такий розбір можна отримати в дар.
А ще в мене є формати групового наставництва, де ви можете пропрацювати власну стратегію монетизації, власні цілі з точки А в точку Б і почати запускати ці комунікації і отримувати гроші завдяки суперсилі свого особистого бренду, тому що особистий бренд, він є в кожного, він про особистість, і кожен може заробляти на своєму особистому бренді, якщо поставить таку ціль і почне робити дії. І тут найголовніше приклад Богдани і Маші – це приклад дорослої позиції і погляд на особистий бренд як на бізнес, тому що особистий бренд – це бізнес. Тобто, якщо ви на це дивитеся як на бізнес, як на те, яку систему я маю вибудувати, як з точки А в точку Б я маю прийти, якими шляхами, і ви маєте розуміти, бізнес, він вимагає не тільки виймати звідти прибуток, але й інвестувати, інвестувати свій час, свої гроші, інвестувати десь в команду для розширення. Інвестувати. Тобто, якщо ви готові інвестувати в свій особистий бренд, і час, і гроші, воно вам обов'язково принесе прибуток, і це та річ, яку від вас ніхто не може забрати. Ваш особистий бренд буде на вас працювати незалежно тим, чим ви будете займатися. І завжди ви будете мати свої бенефіти, свої дивіденди, чи грошові, як Богдана, чи, можливо, стратегічно інші, там, які зараз, можливо, має Маша, там, політичні, якщо ви маєте такі наміри. Особистий бренд допомагає вам впливати на аудиторію і заробляти завдяки аудиторії. Особистий бренд, він залишається з вами назавжди. Йдете ви проявлення в одній сфері, ви вирішили змінити сферу, але у вас є знання, воно вам вже допомагає, якщо ви з цим системно працюєте. Якщо ви з цим системно не працюєте, то це не магія і це не повезло. Дівчата, про яких я сьогодні говорила, вони інвестували дуже багато туди часу, енергії, ресурсу, щоб бути тими, ким вони є. Богдана в порівнянні з Машею значно менше часу інвестувала, але отримує уже значно більше, тільки завдяки стратегії монетизації. Якщо ви хочете вибудувати власну таку стратегію, запрошую до мене на маркетинг-розбори. Ставте лайки, коментарі і до зустрічі!